Мене звати Іванко Гуцуляк, і це знову моє весілє. То був моцний набуток. Не все я зараз пам'ятаю, бо то було як у страшному сні.
Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду, люблю й дивитися, люблю й дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю й дивитися, люблю й дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, вертайся з водою. Люблю й дивитися, люблю й дивитися, Марусю, за тобою. Люблю й дивитися, люблю й дивитися, Марусю, за тобою. І вова! У лісі два дубочки, обидва зелененькі, і ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорньовенькі. І ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорньовенькі. Ой, піду я до лісу,
Чи ти, Іване, береш собі за жінку Марину, яку перед собою бачиш?
я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Так, беру.
Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Іване, Іване, що ти наробив?
Сьогодні створилася нова сім'я. Нехай, шановні молодята, ваші серця віднині б'ються в одному ритмі.
І пішов, пішов, пішов.
Що ти знімаєш? Я просто їм попкорн і дивлюся на це поругання. Я шокова.
Іванку, я тебе вітаю з весіллям! Би тебе жінка любила і поважала, моц файних діточок вам дуже багато. Би ти ходив завжди з торца і все би в тебе було з торца аж до сто років.
Подякував, друже.
Братику, вітаю тебе з весіллям, туди-сюди. Все, амінь тобі. Ну не тобі, а твоєму холостяцькому життю.
Марічка, а що ти, ти за весіллям ходиш?
Хочу вас всіх наурочити.
О, ти що на мене так лихо дивишся?
Бо це ти винен, що ми з Іваном розійшлися. Нащо ти за мною бігав? Нащо до мене наперед хату приходив?
Щастя, здоров'я, діточок, онуків.
Лиш би ніхто не кричав гірко. Я не хочу її цілувати.
Молода така собі, добра штучка. І плаття старомодне.
Солодка водичка, тобі подобається якась дружка?
Та я встидаюся.
Та бери уданець легонько, та й все.
Іване, я тобі дам дружну пораду. Тікай з весіля, май гонор, не позорся.
Та вона вже моя жінка законно, все підписано, ти розумієш чи ні?
Законна, незаконна. Ти слухай, що тобі каже твоє серце.
Я хочу, щоб у мене весілля було в палаці, щоб дружби, регалії і коні. А це що ж тут за дуже культурно все йде?
Є один дружба на весіллі, подобається мені. Але, але, він має трохи підрости.
Щастя, здоров'я, много літа. Вітаю вас з весіллям.
У Івана мама велика блогерка, у неї гроші є.
Де я? Чо я не з Марічкою? Вона мала бути моєю дружиною. Що це робиться у мене в життю? Може, дійсно взяти і втекти з весіля?
Іванку, кровиночко ти наша, матка тебе до Христу тримала. Гарної тобі долі з Маринкою, бо чемна вона.
Я не гість, не подумайте, але як молодий мені влиє сотку, то я не вгніваюсь.
Ой, ні, братчику, ти нам стільки печінок виїв, а тепер ще могорич хочеш?
Курот залуплений твій в песок.
Іван пожалієш, це Марина йому до старості буде роги класти.
Батьку, та ви вибачайте, може, що ж не то сказав? Та файна у вас матка. Та що я зроблю з собою?
Гай, живи.
Ви не будете мати сваритися, як я матку гозму вданець?
Ти давай не перегинай таке.
Іване, дивися, то вже нема куди давати цурік. Давай договоримося. До місяця ти розводишся, і я тобі даю мільйон гривень і купую буса Volkswagen.
Хм, а це цікава пропозиція. Моц цікава. Не знімай це!
Іване, як ти міг?
Марічко, пробач мені.
Іване, вставай!
Та ми стоїмо, ти що, не видиш?
Ти чув, що я тобі сказала?
Не кричи на мене!
Іване, вставай, скільки можна спати?
Іване, Іване, вставай, мо ти цілий день спиш. Іване, ми будемо сьогодні миритися?
Звичайно, Марічко, ти навіть не уявляєш, через що я пройшов. Це торба. Марічко, ти не уявляєш, що мені наснилося. Я одружився з якоюсь Мариною. Весілля було паршивий фест, то що дружки були файні. І ти була на весіллю. Ходила вічно за мною і дивилася так пронизливо в очі.
Ну, то, може, дійсно я колись побуваю у тебе на весіллю?
Та ще злоби. Я хочу, щоб ти у мене на весіллю мала почесне місце. Ну, наприклад, молодов може бути.
А гій на біду. Це що, пропозиція?
Це спойлер на наше життя.
Йой, та я ще мала.
То знову на Буковині мода замолоду се віддавати.
Боже, любляться вони дуже, не можу я на це дивитися.
А ця Марічка то з Довбушем, то з Іваном тресі бігме. Там всі тяжко розібрати, хто до кого і коли забігає.
Я думаю, вона собі скоро когось нового знайде.
Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти, й добро тобі буде.
Марічко, невже це правда? Я так довго чекав цієї днини.
Іванко, я тебе так кохаю.
І жили ми щасливо до самої старости, думаєте ви собі. А ні, після весіля у нас, як у всіх пар, почалося просто подружне життя. Побут, сварки і всілякі поругання. Буна Зіва! Ви дивитеся найуспішніший проект Карпат «Mocnetv». Сьогодні я вам розкажу, як стати першим блогером на всю земську кулю. Я це зробив і вам уповім, як це утєти.
Тату, лиши вже це блогерство, та тим газди вже не займаються. Ти що, у мене фуле якийсь чи що?
Коли я був молодий, десь у році дві тисячі двадцятому, то всі хотіли стати блогерами. Гівеї робили, але ти не знаєш, що це таке.
Тату, іди худобу покути.
Христю, хоч ти мене не кивай, май трохи обачення на тата.
Ми маємо обов'язково доставити принцесу додому.
Але ж Оксана втекла з Кутів, і ми не знаємо, де вона.
Ми її обов'язково знайдемо, і нехай прийде з нами сила Олекси Довбуша та сила Петрушки.
Вже дуже скоро у всіх кінотеатрах Путильщини перший гуцульський мультик в п'ять де «Оксана та Дьордій».
Марічко, борщ недосолений.
Та ніби нормальний борщ.
Нє, я постійно у мами майсмачний борщ їм.
Ну, то най твоя мама і варить тобі борщ.
Попросу і зварить, ліпше не нервуй мене.
Шо, шо? Я зараз тобі цей борщ на голову вілую, скотина ти така. Знімаєш ту mocnetv двадцять років і ходиш безробітній. Як тобі не встидно?
Воно ще вістріли, меш видіти.
Дивіться цілодобово добірні гуцульські мультики тільки на каналі Гуцул плюс Гуцул.
Ви дивитеся блог від Христі Гуцулячки Меншої. Маленька порада вам від мене. Як вам щось дуже довго не йде, то не робіть то, не пускайте з себе сміх. Не з кожної людини може бути блогер, так само, як не з кожного блогера може бути в життю нормальна людина. Не позорте берегомет.
Марічко, а що це ти сидиш? Хто курудзи буде теребити?
А що все на мені має бути? Ви чим днинськи займаєтеся? Ідіть собі та й теребіть.
Та я від ранку на ногах, ти, не трібна, шмаркачка, ти у мене в хаті жиєш.
Я можу тут і не жити, то ваш Іван тут як приселений. Ви щось йому мульфарите.
Що ти бластомачиш, мо?
Ага, то всі знають, що ви з чиста їдете до мульфара з плоскої.
Боже, люди, брехні моя невістка зводить на мене.
Тату, мама й бабуся сваряться.
Та бо вони задурені та й того сварються.
Та вони обоє хороші, але їм треба жити окремо.
Христя, хоч ти мене не довби.
Іване, я вже не годна з твою маму, і вона ще скоро не скопитися, вона ще добріська. Того думай щось.
Що тут думати? Що ти хочеш?
Я хочу жити у великому місті. Давай переїдемо у Чернівці або у Франківськ, ну або у Віжницю для початку.
Що ти вигадуєш? Тут дитина до школи ходить, хороші вчителі. Мені тут пупець рубали, і тут я буду до старости.
Як ти не почнеш десь заробляти, щоб ми знімали квартиру, то я збираю манатки, забираю малу і йду світ за очі.
Яке задурене! Іди влупися головою об одвірок, може попусти.
Що ти сказала? Ану повтори ще раз! Я зараз тобі за ці словечка очі відеру.
Тату, мамо, а я хочу братика. От мене видіте, буде братик, і я впевнена, що ви не будете сваритися.
Алло, це знову ти? Відчепися від мене вже нарешті.
Марічко, лишай того Івана і йди до мене. Ти у мене будеш гойно жити.
Ой, не говори дурниці. Я його люблю.
Ми з тобою мутили, коли Іваном ще навіть не пахло. Ти пам'ятаєш, то було у дві тисячі двадцятому році десь. Що, мацьонька, ти мене викликала?
Танасі, я така рада, що ти прийшов сьогодні до мене на здибанку.
Та я хлоп простий, як двері, я нікому не відказую, навіть жіночкам за шістдесят, так що ти попала сьогодні під акцію.
Що було, то було. Я була молода і дурна, а тепер я маю чоловіка і донечку, тому не кивай мене більше ніколи.
Мацьонька, у мене є вівці, поля, будеш жити у мене як Бога за пазуху. Я став диктором на телевізії, все з рядом.
Все, забудь за мене, поняв? Я тебе блокую.
Тільки у Косові ви можете придбати собі першого робота Гуцула, який буде поратись по господарстві, вигулювати пса та робити з дітьми уроки. Вартість одного робота дві тисячі долярів. Передзамовлення тільки на офіційному сайті Косівської територіальної громади.
Іване, мене жінка не пускає до тебе. Каже, що я з тобою спиваюся.
Що вона меле?
Фест мені мозги тепер виносить, я вже бігмету не витримую, та й каже, що я ніц не заробляю.
Та моє то саме, їм цілого світу мало.
Обої рябої, мені то надоїсть, я піду в путило межи молодиці і буду там так набуватися.
Але ми се пилували женитися, старі моц були. Угу.
Коротше, сьогодні не п'єм, моя завтра їде на базар за капцями, прийдеш до мене і улупим шип самогонки.
З мене шмат сала і пампушки. Марічко, ходи коло мене спати.
Я борщ собі вару, нажертися не годен свою маму. Аби вам жовчі повівбухували, які ви гуцулюки тяжкі люди.
Жінки, що сказати.
Боже, знов сниться мені це весілля. Чого я постійно сню, що женюся з якоюсь Мариною? А може, це не сон, а якась паралельна реальність? Ефект Мандели? Як зрозуміти, курва, де сон, а де реальність?
Іване, яка вона страшна, ця твоя Марина.
Та чого? Вона файна у мене.
Іване, я тебе кохаю.
Іване, що буде з неї далі, як вона борщ не вміє навіть зварити?
Та нормальний вона борщ варить, як ви мені вже дві надоїли.
Треба було нормальну дівку шукати, а це чудо тобі дни озме.
Шановні підписники, моя думка така, що на одній передхаті не можуть бути дві газдини. І це природно. Я таки маю велику надію, та й тато сповитися, та й ми десь будемо жити на боці. А до бабусі будемо приходити на великі свята, але я мовчу, мені колоту не треба.